Всім привіт! В нас з вами скоро Різдво, тож героєм сьогоднішньої ілюстрації стане хитрий злобний Грінч. Ми намалюємо його портрет в капелюсі Санта-Клауса і з карамелькою, всією різдвяно-новорічною атрибутикою. Для того, щоб намалювати портрет, голову, нам треба з вами зробити дві кульки. Одну меншу я вже закомпонувала, друга трошки більша буде в нижній частині. Це нам допоможе зробити голову Грінча схожу саму на себе. Він буде дивитися в сторону, тому ми з вами одразу намічаємо приблизно ось обличчя, яка в нас буде, і перпендикулярно намічаємо ось очей. Тепер ми об'єднуємо цю форму з одного боку, з іншого. Що в нас виходить? У нас будуть очі, тут у нас будуть бровки на цьому рівні, трошки вище очей. Тут наша голова закінчиться, ми зможемо намалювати капелюха. Далі я закладаю, де в нас буде шия, тонка, дуже витягнута, і, відповідно, плечі і руки. Одну ручку ми з вами опускаємо вниз, одну ручку робимо з двох частин, бо вона буде тримати нашу карамельку. В нас буде половинка руки, як прямокутничок, іти вниз. Другий прямокутничок ми будемо направляти ось так наверх. Один, другий. І тут в нас буде згодом рука. Я поки компоную другу руку, так ніби не завершуючи. І один з великих елементів, який в нас з вами буде присутній, це шарф. Тут одна частинка, і я його таким широким опускаю вниз. Можна навіть намалювати косички на краю. Тепер з вами давайте зробимо деталізацію. У нас будуть два ока. Дивіться, ракурс 3/4. Одне око буде ближче до серединки, одне трошечки далі. Очі будуть приблизно як прямокутнички. Я поки намічаю їх висоту. І що важливо, в нас очі будуть трошки під нахилом, а також в нас будуть супер виписувати таку дугу брова. Тобто одна бровка в нас буде йти вниз. Відповідно, інша буде підхоплювати цю хвилю і заходити отак от наверх. І очі будуть трошечки ніби підхоплювати цей напрям. У нас буде верхнє віко йти таким чином, з одного боку, з іншого нижнє віко. Підкреслюємо, вони будуть трошечки такими випуклими. І, відповідно, Грінч буде дивитися прямо на нас. Домальовуємо зінички. І можна трошечки вій домалювати. Тут у нас буде переноситься, тут розташований, тут же почнеться нижня половинка морди. Відповідно, тут у нас буде носик. Верхня частина носика, бокова і серединка. Ось так. І оскільки він у нас посміхається, ми компонуємо витягнуту, витягнуту таку хитру посмішку. Далі я трошки подвину, щоб закомпонувати капелюха. Бровки можна домалювати, ніби вони в нас так само будуть пухнатими. Капелюха я роблю трошки під нахилом, білу частинку. І так він в мене буде спадати вниз. Тут в мене буде трикутничок, це верхня половинка капелюшечка, і далі спадатиме нижня. І, відповідно, білий бубон. Далі я трошки підкреслюю, що він у нас з вами пухнатий. І нам тепер час зробити долоньку. Вона буде складатися з однієї частинки безпосередньо долоні. Може бути як отака трапеція. І пальчики. Пальчики будуть в різні сторони. Єдине, що в нас два пальчика будуть тримати нашу карамельку. Я поки приблизно прикидую, де будуть розташовані пальчики. Просто їх осі. І один пальчик я малюю так, щоб він тримав цукерочку з одного боку. Тут у нас буде цим чотирьом протиставлений великий пальчик, відповідно, його я малюю з іншого боку, і він в мене буде ось так тримати карамельку. І тепер додаємо товщину. Це у нас буде мізинчик. Це у нас буде Безім'янний середній і, відповідно, тут вже вказівний. Один і великий останній. Тут у нас долонька закінчиться, можна навіть подушечку долоні домалювати. І так само я шорсточкою такою показую лохмату руку. Можна навіть трошечки показати лохматі плечі. Так, що дуже важливо, у нас буде лікоть перекривати дальню частинку руки. І тут в нас буде наша карамелька. Карамелька в формі гачочка. Можна зробити направляючу, такий овал. Тут буде безпосередня карамелька, і вона ось так буде вигинатися вниз. Залишились полосочки на шарфі. Тут він у нас буде розгортатися в іншу сторону. І все. З попереднім малюнком в нас готово. Далі будемо обводити і розфарбовувати. Обводимо ми з вами лайнером товщиною 0,5. Залежно від вашого малюнку можна змінювати діаметр, можна робити 0,3 або 0,7, якщо, наприклад, ви хочете зробити багато детальок, або навпаки зробити більш таку темну загальну чітку лінію. Коли ми з вами обводимо детальки, ми слідкуємо, щоб при обводці одразу враховувати текстуру предмета, з яким працюємо, правда? Щоб ми не робили однією лінією, наприклад, пухнаті брови. Нам ще ж треба буде потім їх розфарбувати, і щоб не перероблювати, ми одразу ніби домальовуємо ворс. Я одразу домальовую декілька вій, бо він у нас такий з досить пухнатими віями. І я обводжу Далі очі. Намічаю, де буде блік. Він у мене буде на кольоровій частині ока, і там, де зінички, одразу зафарбую, бо вони будуть все одно чорного кольору. Носик тепер. Раз, серединка, два. І трошечки показую, де буде переноситися. Тепер тут буквально в дві лінії я показую, де у нас буде починатися передня частина мордашки. Я показую, де в мене будуть куточки рота, і я показую зухвалу хитру посмішку. Далі, за таким самим принципом робимо контур голови і намагаємося максимально показати, наскільки він у нас пухнастий. Тут можна окремі пасмочки та шерсті робити, вовни робити більше, ніж, наприклад, на бровах чи на шапці Санта-Клауса. Далі я малюю шарф, воджу. Його можна робити не однією лінією, та ми можемо показувати, що це тканина, вона буде трошечки вигинатися, і далі я вже домальовую частинку шарфа, яка буде спадати вниз. Кісточки. Їх так само можна показати умовно в декілька ліній, не обов'язково промальовувати кожну. Тепер я починаю з виступаючих частин, тобто я починаю з пальчика, який в мене буде перекривати цукерку, та яку ми тримаємо, один, і відповідно тут так само другий. Потім вже наводжу цукерочку і далі решту пальчиків. На пальчиках я так само де-інде показую, що вони у нас пухнаті і на краях є шорстка. Подушечку долоні. Тут дуже важливий момент. У нас буде передня частина руки перекривати дальню, тому я деталізацію промальовую, заходячи на дальню, і звідси вже переходжу на другу половинку руки. Тобто у мене ця частинка перекриває дальню. Тут я так само трошки наводжу руку.
І там у нас вже внизу буде тіло. Тепер нам залишилося, смужечки на льодянику. І далі нам залишилося прибрати олівець і підібрати кольори для нашого малюнку.
Отже, тут в нас з вами мав бути фрагмент, де я починаю розфарбовувати малюнок і розказую за прості принципи в кольорі. В нас кожного кольору має бути щонайменше 3 відтінки, для того, щоб ми з вами змогли передати об'єм. Один колір, перший шар, найсвітліший, він буде загальний, і ним я заливаю повністю всю фігуру. Наступний, другий шар, він буде додавати тіні, і ці тіні нам дозволять більш проробити деталізацію. Наступний третій вже буде більш підкреслюючий, і ним ми робимо зовсім дрібні детальки, які ви, власне, побачите далі.
З одного боку та з іншого. Ще раз трошки підкреслюю нижню частину бровок, підкреслюю куточки рота, саме низ посмішки, декілька окремих прядочок по боках та внизу. Наступним кроком буде заливка червоних деталей. Ви можете так само відтінок обирати на свій смак. Це може бути червоний трошечки тепліший, як в мене, може бути червоний трошки ближче до малинового. Зовсім дрібненькі деталі я заливаю хвостиком широкого пензля, широкої насадки, тому що вона може зробити детальки більш тонкі, наприклад, ніж менша насадка цього маркера. Внутрішню частинку я заливаю червоним повністю, і там далі додамо тінь. І, відповідно,
Тут вже залили, головне тримати в голові чергування стрічок. Далі на карамельці я лишаю тонкими білі стрічечки, а саму карамельку роблю червоною. І відповідно, так само, як і з зеленим, я більш темним червоним показую тіні, показую внутрішню частинку шарфа, десь можу показати, наприклад, де стикуються та дві частинки, показую, що одна трошки вище, інша трошки нижче, такою падаючою тінюшкою. І легенько підкреслюю деталі на карамельці. Завершуючим буде додавання тіні на білих частинках. Це так само може бути на ваш розсуд відтінок, він може бути блакитним, він може бути теплим, як в мене, він може бути рожевим. Як буде ближче до вашої кольорової гами, нам цей колір треба для того, щоб ми розрізняли якісь детальки на білих частинах нашого малюночку. Щоб я могла показати тінь або об'єм. І зробимо грінча з блакитними очима. Чом би і ні. І наостанок я трошки підкреслю носик та мордочку. От такий красень в нас з вами получився. Я сподіваюся, що у нас буде свято, не дивлячись ні на що. Чекаю на ваші шедеври. До зустрічі!